Так, ось так воно у нас виходить на зараз. Прибито вже два листки. Ось таким чином. Все по брусу пробивається. Нічого нового. Єдине, цей кутик мені не дуже подобається, він був нерівний, в принципі, бо у мене тут не дуже рівні стіни і стеля. Так що, як зміг, так зробив. Це ні на що не впливає, на утеплення ні, ніяким чином не впливає. Просто візуально. Далі ще застосую фольгований скотч. Все тут підрівняю трошки. Все буде нормально. Так. Так що чекаємо на закінчення утеплення. Можу тепер показати, що в нас виходить. Ось так у нас виходить. Закінчили цю стіночку. Все готово. Паробар'єром пробили. Стики проклеєні також фольгованим скотчем. Зараз будемо приступати до ще одного етапу. Це у нас стеля залишається. Всі матеріали готові, так що все зроблю швидко. Думаю, це відео буде продовженням попереднього. І тут уже ми побачимо фінішний результат.